Чоловіки не поступаються місцем жінкам і не допомагають носити важкі речі. Ось такі результати боротьби за рівність прав помітила я в Іспанії. Мешкаю тут уже три роки і сьогодні прийшла на медичний огляд від нашої компанії до приватної клініки. Прочекала там в коридорі дуже довго. Всі чоловіки сиділи під кабінетом, і лише я стояла. Для мене це була досить незвична ситуація, некомфортна. І коли я прийшла на роботу, повернулася, запитала у колег, чи для них це нормально, чи так прийнято в Іспанії, тому що аналогічну ситуацію я спостерігала у метро в Валенсії. І вони мені сказали, що зазвичай це залежить від людини, від того, наскільки вона вихована, але тут поступаються здебільшого місцем людям літнього віку або вагітним жінкам. Сказали, якщо тобі місцем не поступилися, значить, з тобою все добре, ти молода і гарно виглядаєш. Ну, я посміялася. Ось, але іспанки, колеги, також мені кажуть, що їхні чоловіки часто їм не допомагають носити важкі сумки з магазину. І вони кажуть, якщо маєш дві руки, значить, мусиш носити сама і не покладатися на чоловіка. Ось такі результати боротьби за рівність прав. Скажіть, а вам чоловіки поступаються місцем, допомагають носити важкі сумки?